Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу ще раз показати цей автомобіль, який в мене є, ну, в попередньому огляді, він продавався. Цей автомобіль вже проданий, як вже бачите, він вже перереєстрований на нового власника, він там був на львівських номерах. Ссылку я лишу в описі. Що хочу показати? Хочу показати, людина замовила цей автомобіль, перереєстрували, і потім він ще додатково замовив от всякі там перешивки салонів і все інше. Хочу вам показати, що саме можна зробити. В принципі, по кузову ви вже все це бачили, я все показував. Автомобіль ціленький, там один підкрас. Зараз покажу, що зробили по салону. По салону зробили ось такі карти. Поставили зовсім друге сидіння. Правда, є трошки така дирочка, але така незначна, але є. Це оригінальний салон. Здається, це з Гольфа Плюса. Шкіряний, він не перешитий. Тобто, все таке, як оригінальне, скажімо так. Є також карти. З тої сторони всі сидіння з ременями безпеки складаються ось тут ззаді. Зараз я покажу. Ось тут є такі флажки. Можна скласти сидіння і робиться як столик. Тут нічого не змінилося. Зверху ще замінили лобове скло. Власник попросив, тому що там була невеличка така тріщинка. Так, зовнішньо нічого не помінялося. Він був з дугами, був на цих титанових дисках легкосплавних. Сидіння стали як оригінальні, на такі спеціальні, ну, на короба такі оригінальні, скажімо так. Дуже гарно вийшло. Ззаді всі шість сидінь стоять з бе шість Passat, шкіряний салон. Дуже якісні матеріали, дуже зручно сидіти, сидіння широкі, також складаються. Зараз я покажу. Ось так можна скласти і вперед вона посувається. От і вже можна зайти легко заднім пасажирам. Тут також ззаді з бе шість Passat, все в дуже гарному стані, ніде сидіння не порвані, нічого абсолютно. Також там йшли додатково коврики. І тут спереді також, щоб вони не заважали обдувам. От як ми бачимо, ці сидіння складаються, також витягуються дуже легко і можна тут, в принципі, щось розмістити. Також людина замовила ось ці карти, батони, шторки і обводку вікон. Ну, взагалі, всього металу. Весь потолок не трогали. І ще саме головне, замовили обезшумку. Я постараюсь вставити фото сюди. Отут потолок, віброізоляція, а от в боки повністю і вібро, і шумоізоляція. Тобто там десятка шумки, ну, там буде, на фото буде видно. Автомобіль дуже помінявся в їзді. Я прям би сказав, це прям зовсім, зовсім друге авто.
Їде тихесенько, стало набагато тепліше, ну, зовсім по-другому себе автомобіль веде. Ззаду ще покажу. Тут ще це старі карти з автомобіля, власник попросив залишити, я їх так і загрузив сюди. Тут також шторки. Це все не трогали. І отут карти. Це також тут двері обезшумлені, тут навіть чути. От машина глуха така стала. Навіть по дверках чути, зараз я бокову покажу. Вона прям відкривається так. От така. Чути, що вона прям така тяжка стала. Ось такий автомобіль. Такий короткий обзор. Кого цікавить, будь ласка, замовляйте, телефонуйте. Все, до слідуючих відео.